Доброго дня, шановні гості та телеглядачі! Вітаємо на першому турнірі серед лохів з боксу. Воїни, для вас випала велика нагода зійтися у потужному поєдинку і отримати право викликати на бій нашого чемпіона Гену Тралянського. Хто ж отримає таке право, ми зараз побачимо, тому запрошуємо наших воїнів до рингу. Вперед! Пішли! О, виходь, виходь. Та-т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 ан-тан-тан-тан-тан. Один мокрий, а оба мокрі. Ой, як потужно це було. Так, і що у нас? Представляємося. Воїн в чорних трусах. Розкажи про себе трошки.
Я непобедимый воин в черных трусах, и я накажу эту белую
Кого?
Белоснежку.
Так, воїн в білих трусах, що ти йому на це скажеш?
Я неподражаемый.
<laughs>
Я эту какашку заверну в рогалик и, за... и заставлю его скушать самого.
Я сподіваюся, ви все це реалізуєте зараз на рингу. Тому воїни по углам розійшлися і по команді приступите до бою. По углам, чорний!
Oh my god, oh my god.
Господи. І так, чорний, ти готовий?
Yes!
Білий, ти готовий?
Да?
Вперед, до бою! <laughs> Так, білий наступає.
Раз, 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 раз.
Чорний тільки, ніфіга себе пригає. Так, пішла, ніфіга, в боксі нельзя ногой бить. <laughs>
Это кикбоксинг, брат!
Боксировать! А ви урон прописав, поставили друг по другу чи ні?
Ну, а у меня да.
А, нет.
Оце бой іде. Вперед!
Ты...
Що ви мухлюєте?
Подожди.
На, пісраку.
О, все. Нормально.
Погнали, давай. Ну, це, ну у вас, короче, смешанный бой йде.
Ой, оп, оп.
Ноги з этим. Так, чорний вибрав тактику, тактику быстрых ног. Кувырки <laughs> пішли теж в дело. Так, насідає, ніхто не хоче. Ніфіга себе, отличний блок. Чорненький трошки просідає по ХП. Ніфіга себе контратака. Понеслася.
Вау!
Хорош. Хто ж вибере ініціативу? Чорний вибирає тактику порхай як бабочка, не бий взагалі. Опа, з ноги. Так, а... <laughs> Переход.
Давай! Да! Да! О!
Я не чую ваші... Опа! Гарний блок! Вперед! Не здавайтеся, воїни, я вірю у вашу потужність. Ви зможете. А чого ти спиною боїшся, чорний? Він ззаді. <laughs>
Я мастер капуэра.
Понеслась отак. В размен, в жорсткий в размен. Бачу, супротивники мають особисту неприязнь один до одного.
Проход в ноги.
Вони пішли в размен. Просто в размен. Білий бере верх. Чорному доводиться відступати, щоб взяти трошки часу передихнути. Ага. Але білий не хоче відпускати. Він відчуває запах крові і перемоги. Давай, білий, не відпускай його. Жми його. Опа.
Не понял? А это що?
Чорний вирішив піти в ва-банк, але, на жаль, у білого була заточка побільше.
У тебя ж фака длиннее, не по канону, не по канону.
І так, шановні гості, ви стали ми свідками першого турніру з боксу. В наступному нашому е- ефірі ви побачите бій із нашим чемпіоном Геною Тролянським і претендента Шмамонги. О, повертається наш чорний. Позорно забирає свої лахи. Щось там, що він робить? А, одягається.
А, да, одівається, що.
Одягається, да. Опа, це помста! Це помста! Це помста!
Пірота ребро.
Чорний пішов в рознос. Так, білий, ти готовий?
Да?
Чорний, ти готовий?
Oh, yes.
Вперед до бою! Білий йде в атаку, чорний діловіше йому похуй. Опа, отримай. Опа, понеслась. Вертушечка, вертушечка! Коп'є проти алебарди. Що ж буде ділати наш чорний проти щита? Опа. Заблокував. Чувствую, зараз у нас битва перейде до позиційної цієї, до позиційного обміну блокуванням. Диви, диви, наш чорний вибрав хитру тактику. Хоче е, розтягнути нашого білого на удар, щоб його заблокувати. Опа! Ти глянь. Щось, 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 щось замислив наш чорний, але не можемо розгадати поки що, що точно. Опа, опа, на... Отак відкинули, відкинули, зажимає. Вийшов, вчасно вийшов із угла. Так. Битва. О, хороший який круж... окружний удар у нас. Я бог його знає, як він. Як ваш прийом називається цей? Це точно ультимейт.
Вертушка!
Вертушка.
Гелікоптер, гелікоптер.
Не швиди, не швиди, чорний. Претендент, ти знаєш, що він міцний горішок. Він вже на кулачках тобі набив мармизу. Так. Спокійно. Воїни. Бийтеся розважливо. Не йдіть в розмін. Опа. Це був гарний е- кувирочок. Дуже гарний. Підключилися акробатичні прийоми від білого. Ух ти, йо-моє, що це було за удар потужності!
А!
Чорний! Як ти так його этот, під, підловив? Так, але білий-білий неспокійно веде себе, він не піддається на провокації. От так от. Розбадяжив трошечки, наніс удар. Потіють, потіють воїни, видно, як не стікає сциклиння. Уже весь ринг у нас мокрий від їхніх потових виділень, від їхнього сцикотиння оцього всього. Хопа!
А глубокий!
Кувирок і удар в спину. Не вийшло. Гарний був задум зайти кувирочком за спину і вдарити в дупцю, але не спрацювало. Так. А ми бачимо, якщо переходить битва в позиційну, то у нас, звичайно, перемогу має білий. У нього є щит. Опа! Чорний так потужно ударив по щиту, що його аж відкинуло. Ого! До речі, якщо вдасться вибити воїна за межі рингу, це буде мінус одне очко. У когось.
У меня, у меня и так минус очко.
<laughs> Так. Бачимо, як білий наполегливо його переслідує. А тут прям опа! Отак, пані. Опа! Потримав на горіхи, скотиняка чорна. Вау! Не зрозуміло, як ти жопою заблокував тільки що удар. Білий перехопив ініціативу, у нього вже майже відновилося все ХП, коли чорний тепер обісраними штанцями намагається відновитися. <laughs> Він ще їсть, походу, поки бігає.
Ох, який пісеньковий злодій.
Покажи нам гарний... Опа! Коп'йо вздув... Ой, ти, кстати, втратив свою можливість підняти і втрати цей, вкрасти в нього зброю.
Не, він вкрав.
Глянь. Вкрав?
Да.
<laughs> Чорний украв зброю у білого! Але ну, новий план є. Тепер у нас йде не коп'йо, а топор. А щит — це потужна зброя, не вдасться його просто так обійти. О, здається, здається, все підходить до нашого кінця. Чорний тікає, його зажали в угол, він продовжує тікати, пригає, але білий... Ого, білий! Білий наполегливо по жопі йому дає, і скоро все закінчиться, мабуть. Чорний! Чорний по жопі знову отримує.
Ход пішли.
Чорний. Уже кирка.
Прыжки. Кірка! Кірка! Чорний вже не знає, за що йому братися, як йому перемогти. Він так боляче отримав по дупі. Що йому робити?
Нет,
За точечку, от так от!
у меня есть план. Стой, подожди.
Білий вирішив брати сплешом. От так от.
Мне нужен план.
Мінус одне очко!
Да подожди ты своим очком.
Ви... <laughs> Мінус одне очко! Білий пішов у режим берсерка, зараз вся арена просто впаде донизу. О, боже, що відбувається? Наскільки потужна битва! <laughs> Але чорний все ще живий. Він не хоче здаватися. Здається, в нього зламалася зброя. <laughs> Мінус одне очко знову!
Мне не нужны твои очки.
Оце! Оце я розумію, битва титанів! Чорний пішов ва-банк, він його хоче закопати. Подивіться, що залишилося від нашої арени! Це неймовірно! Я в шоці!
А цей чорний бігає, закусує.
Чорний не здається! Чорний не здається, чорний намагається вижити, витримати якийсь час, напевно, і перехопити ініціативу, але як йому це вдасться? У нього геть мало хп. Білий його переслідує, переслідує, а о ні! Нам зрозумілий <laughs> задум чорного, але його потужні постріли стріли на мінус два урона, мабуть, не переломлять цю битву, йому треба придумати щось інше. Але, здається, його тактика потрохи працює, він трішки відновив своє здоров'я. О, ні, він його зажали. Що ж він робить? Що це за тактика? Ні, здається, зараз все закінчиться! Він знову втік. Що ж ти задумав, чорний? Живучий чорний, ви подивіться на цю скотину. Що ж буде білий робити? Опять спам кнопками! Він хоче знищити до біса цю арену, щоби чорний не мог по ній стрибати. Мінус одне очко у чорного!
А, какое очко?
Уже мінус три! Здається, чорний застряг. Він не може повернутися на арену, білий його не пускає.
Пусти меня!
О, так, битва продовжується. Якщо...
Строй.
Бі... Ого, білий, ти бачиш, що чорний вигадав? Він вирішив тебе застроїти.
Сатуру Годжо нужно запечатать.
Запечатай його, чорний, запечатай його! Якщо тобі вдасться його запечатати повністю, то це, звичайно, буде перемога. Ти зможеш вийти з рингу і забрати пояс. Але навряд чи тобі це вдасться, у нього диви, яка мотига. На! Чорна ідея була дуже гарна, дуже гарна ідея була, мені сподобалася. Білий, тобі потрібно щось придумати. На мінус одне очко, ти за ареною, білий!
Чорний! Чорний, в тебе майже вдалося. Що ти робиш, чорний? Навіщо ти високо так строїш?
Запечатан! Запечатан!
Воїни. Я поки відволікся, тут а білому скоро капзда буде. Ні, білий! Чи ти, ти його знову зарізав?
Да.
Все, чорний.
Я хотел на кулаках, я снял всю одежду, как настоящий воин, а ты меня как крыса.
Да.
Да, убил.
Не знаю, у нас была дуэль.
Минус очко белому!
<laughs> Так, ну що, воїни? Це була дуже потужна битва. Арена знищена просто в хлам. Жопи були роздерті, але це було епічно. У нас є переможець, який виборов собі право зійтися в поєдинку із нашим чемпіоном Геною Тролянським. Правильно? Білий? Ось все, він піднявся.
Да, да.
Вітайте, шановні наші гості, нашого переможця. Е, віддамо, звичайно, респект і уважуху чорному за прекрасну тактику застройки і запечатування.
У-у-у. Фу.
Чорний, піднімись, скотина.
<clears throat> Да.
Во, молодець, молодець.
Это я. Я, я вважаю, що перемога білому дісталася несправедливо.
Що? Чого, чого ти так думаєш?
Потому что это дискриминация.
Да? Ну бува така хуйня.
Я вообще-то беременная мать.
<laughs>
Так подожди, в данном случае получается два против одного, блядь.
Дивися. Дивіться, на, в нас безсумнівно є переможець, є е, переможений. Е, звичайно, білий. Що ти скажеш насчет того, що він каже, що нечесна перемога була?
В данном случае тогда получается, не, я согласен, нечестно, потому что если он <laughs> беременная мать, то получается двое против одного.
Два проти тебе, два проти одного було, да?
Да, да.
Чорний.
Значит...
Ну реально.
Я вообще-то верующий.
І що? І що?
Вы оскорбляете мою веру.
Віру в чорних?
Веру в победу.
А, ні, ну це таке. Ну дивися, е, в нас все одно пройде битва із чемпіоном Геною Тролянським. В тебе, звичайно, якщо у нашого претендента не вдасться відібрати чемпіонські пояси у Гени Тролянського, в тебе буде можливість їх також відібрати. Що скажеш?
Вот там я покажу все, на что способен.
На кулаках.
Э, Да не, спасибо.
А як? А ти, а ти що думав? Тролянський на кулаках буде битися.
А я с танком приеду.
<laughs> Короче, по ітогу, в нас, насправді вся наша оця богадільня, її можна словами її не описати, якимось мюслями не передати. Можна лише виразити однією емоцією. Знаєш якою?
Дякую.
Ну такою.
Не на меня, ё-моё! Штаны за сорок гривен.
Ми вдвох даємо жару.
Гена Тролянский против нашего претендента.
Давай, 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 давай.
Пішла, пішла, пішла. Опа, хороший уворот.
Оп, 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 оп.
Хороший уворот. Опа!
Пошел, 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 пошел.
Пішов, пішов. Насыпай, насыпай ему, работай ногами. Ногами работай. Вот так, хорошо, хорошо, работай. <laughs> Ногами работай. <laughs> Хорошо. Ой, ебать.
Мне кажется, или ему нужно освещение накинуть?
Ай, можно, да. Главное, ногами работай.
О!
Да, о, вот так хоть видно нормально, да. Работай ногами, мы тебя будем поддерживать. Так, хорош, хорош. Ой!
Да.
Ну. Ух ты, ё! Твою мать!
Так, давай ты как-то сам.
О!
<laughs>
<laughs> Я ебаю в рот.
А, ты просто сбежал?
Сейчас. Сейчас дождемся этого. Санька. Ебать, я, я біля його хуя.
О, я понюхал. <laughs> Давай, крестьянин с копьем.
О, битва, давай. Мочи його. Хорошо, работай на ногах. Так. Опа, хорош.
Опа.
Давай, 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 давай його. Так, опа. Кувырочек, погнав, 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 погнав. Та пиздець йому. Все. Ой, ёб твою мать. Хорошо вгадав. Все, трохи усомнився. На! Присядь. Лошара. Забирайте в нього всі деньги.
Ой, бля.
<clears throat> Забираємо все з нього.